Хочу познімати пам'ятник після ремонту.
Мам, знаешь что?
А, що?
Мам, а давай мы купим электросамокат.
Давай. Прибрали заборчик отут.
Будем ездить на нем сколько захочем.
Покосили, позамітали. У минулому відео я кожну табличку цю вам знімала, показувала. Тут пообрізали дерева і поштукатурили, і покрасили пам'ятник. Тепер він гарний у нас став. Тут все позамазували. Бачиш, тепер він поремонтований, Вань. Вже нічого не лущиться. Позамазували, все дуже гарно.
Ма, только почему у него как пятка не падает?
Ну він на носочку стоїть, бачиш? Тут дерева пообрізали. Отам в кінці багато дерев пообрізали, їх повністю прибрали. Хорошо стало тепер. Тут все позамазували, прибирали. Ваня, нельзя на памятник лазить, сынок. Ваня, нельзя. Пошли. Гарно тепер стало.
Ма,
Багато простору.
надо наступать на шестиугольник.
Угу. А тут були заборчики, вічно поламані. Я у минулому відео про це розказувала, що сиділи на них всякі
Мам,
то алканавти, то дітвора. І за заборчиками завжди було все сміття після їхніх гулянок. Пообрізали всі дерева, хорошо тепер тут стало.
Пойти.